Доброго часу доби! Вас вітає лабораторія інноваційного розвитку та дистанційної освіти Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти в особі методиста цієї лабораторії Бабійчук Валентини Григорівни. Перш за все, я щиро вдячна організаторам і, зокрема, т'ютору Володимиру Миколайовичу Кухаренку за професійну майстерність у проведенні цікавого і пізнавального курсу. Презентуватиму відкритий дистанційний курс «Планування та організація дистанційного навчання в загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах з розробкою власного дистанційного курсу або уроку». Курс розроблений для вчителів-т'юторів та адміністрації загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів, які шукають відповіді на запитання, у чому полягає суть ідеї відкритої освіти, чи є альтернативне навчання класно-урочній системі, яке середовище краще обрати для дистанційного навчання учнів, як розробити і розмістити курс-урок в дистанційних середовищах підтримки навчання учнів, як спланувати і навчати учнів дистанційно, використовуючи готові ресурси мережі інтернет. Раптом виникла ідея гіпотеза, тобто припущення, якщо навчити учителя самостійно планувати й організовувати дистанційне навчання учнів за підтримки адміністрації загальноосвітнього чи то професійно-технічного навчального закладу, тоді вчитель-т'ютор, як ключова фігура дистанційного навчання, застосує набуті компетентності, щоб допомогти учням і їх батькам вирішити низку проблем, пов'язаних із альтернативним дистанційним навчанням з будь-яких причин, або за станом здоров'я, або проживанням за межею пішохідної доступності до загальноосвітнього навчального закладу, при надзвичайних ситуаціях природного або техногенного характеру, в разі воєнного конфлікту або проживання чи то перебування за кордоном, це стосується безпосередньо громадян України, або проживання на тимчасово окупованій території України чи віддалених населених пунктах, або за результатами останнього річного оцінювання навчальних досягнень учнів, тобто обдарованої молоді, які опанували програмовий матеріал відповідного класу на високому рівні десять, одинадцять, дванадцять балів. А як відбувається навчання заочно-дистанційною формою? Так, записавшись на дистанційний курс, слухач відразу бачить фото т'ютора та звернення до слухачів про важливість участі в роботі форумів. Загальний форум новин про дистанційний курс містить інформацію про курс та очікувані результати, а також у цьому форумі слухачі можуть задавати питання по курсу і отримувати відповіді. На першому очному тижні навчання проходить настановна сесія з актуалізацією опорних знань, де слухачі курсу самостійно виконують діяльність у середовищі Moodle, а саме створюють обліковий запис та визначають призначення і направленість дистанційного курсу, знайомляться з планом занять на очній сесії та теоретичним матеріалом, зокрема відеозвернення про дистанційний курс, презентація дистанційне навчання в загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах. Цікаві матеріали про дистанційне навчання представлені ресурсом «Книга» під назвою «Вступ». Вона має чотири сторінки з логотипами, схемами, питаннями для самоперевірки та джерелами інформації. Також слухачі курсу порівнюють можливості навчання на платформі Moodle з можливостями навчання в середовищі сервісів Web два нуль. Доводять і записують цінність ключових компетентностей в анкетному опитуванні. Спільно працюють зі словником термінів глосарієм як інструментом усвідомлення навчального матеріалу, що дозволяє слухачам курсів створювати і формувати свій список визначень. Спільно працюють з ресурсом Вікі, створюючи групу на Google для дистанційного навчання учнів. Беруть участь у дискусії традиційного форуму знайомство та привітання, навчально-тематичних форумах, додаткові завдання на Віки та моя робота. А також пропонують у навчальних форумах власний курс або урок та або посилання на дистанційний курс або урок. Пишуть і відправляють орієнтовний звіт за перший тиждень навчання. Отже, на першій настановній сесії слухачі курсу не лише набувають практичних умінь і навичок працювати на платформі Moodle та в середовищі сервісів Web два нуль під безпосереднім керівництвом т'ютора, але й готові до подальшого самостійного навчання на дистанційному етапі під віддаленим уже керівництвом і контролем т'ютора в онлайн-середовищі. А як самостійно навчатися на дистанційному етапі? Опанувавши навичками роботи на платформі Moodle, слухачі курсів із другого по десятий тиждень навчаються дистанційно. У цьому їм допоможе зручна навігація по контенту навчальних тижнів, де передбачено потижневий навчальний план, щотижневі потужні асинхронні комунікації, тобто форуми, а їх більше десяти заплановано, синхронні комунікації, два чати, відеоконференція з чатом на тему «Цінність програмного забезпечення».
Усі інформаційні матеріали структуровані по тижням, розділені ресурсом, пояснення з логотипами «Важливо», де акцентується важливість мети заняття. Додані логотипи до кожної частини навчальної інформації, до теорії, до практичних завдань. Логотип «Увага» додано до інструктивних матеріалів, ілюстрації зі збірками книг додані до джерел інформації основних і додаткових. До того ж, інформаційні матеріали для слухачів курсів трансформуються ресурсами «сторінка», «файл», «книга», «лекція», гіперпосилання, «папка» тощо, та елементами курсу форуми, чати, відеоконференції, анкети, тести, завдання тощо. Наприклад, ресурс «Папка» містить, крім теоретичного матеріалу, з поясненнями, посилання на веб-ресурси, відеоролики, посилання на сайти, блоги, інструкції, тренінги тощо з логотипами «Увага» або «Інструкція». У додатковій папці скомпоновані тестові матеріали в форматі пі ді еф та відеоролики з досвідом практичного створення та використання персональних комунікативних сервісів. Наприклад, у ресурсі «Книга» тьютор – ключова фігура дистанційного навчання розміщено шість окремих сторінок з логотипами «Цікаво», «Важливо», додатковими словничками, запитаннями, джерелами інформації. Всі види діяльності слухачів курсів супроводжуються інструкціями, текстовими, голосовими, відео, методичними рекомендаціями або порадами. Десятий тиждень підсумкової сесії проходить очно з анкетним опитуванням, самооцінкою та презентацією випускної роботи й обміном досвідом. Що потрібно для дистанційного навчання? Перше. Наявність постійного доступу до мережі інтернет та веб-ресурсів, які забезпечують участь у навчальному процесі як в синхронному, так і в асинхронному режимах. Друге. Уміння користуватись сучасними інформаційними та комунікаційними технологіями на рівні, що забезпечує ефективність навчання за дистанційною формою. Третє. Готовність до інноваційної діяльності та навчання на платформі дистанційного навчання Moodle. І нарешті останнє – бажання педагогів самостійно вчитися та опрацьовувати великі обсяги інформації, а також розміщувати виконані завдання на цій платформі дистанційного навчання і, звичайно ж, весь процес має здійснюватися під керівництвом і контролем т'ютора. Що ж очікує слухача курсу підвищення кваліфікації по завершенню дистанційного курсу? Після опанування навчальним контентом дистанційного курсу слухач зможе оперувати нормативними актами при вирішенні проблемних ситуацій в плануванні і організації дистанційного навчання в загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах, передбачати доцільність вибору платформи підтримки дистанційного навчання учнів, скомпонувати та розмістити навчальний матеріал власного дистанційного курсу або уроку і передбачити в ньому завдання і вправи в середовищі Moodle, створити і наповнити навчальним контентом власні комунікативні сервіси, такі як веб-сайти, блоги, форуми, групи, створити власну модель вчителя-т'ютора як ключової фігури дистанційного навчання учнів.
Розробити власну концепцію та план організації дистанційного навчання в загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах з дистанційним курсом або уроком, отримати сертифікат або посвідчення про курси підвищення кваліфікації. Таким чином, наша гіпотеза, тобто припущення, доведена, і слухачі курсів підвищення кваліфікації набудуть якісних практичних умінь і навичок, а також отримають відповіді на всі проблемні питання. Бажаю здоров'я, миру, благополуччя, наснаги, успіхів у навчанні і нових творчих злетів.